Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні дванадцяте липня і пропоную поговорити про один дуже цікавий законопроект, який з'явився на сайті Верховної Ради і який стосується організації виборів, в тому числі, можливо, виборів під час війни. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, на сайті Верховної Ради зареєстрований проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо удосконалення правового регулювання організації підготовки і проведення виборів. Номер, дата реєстрації десяте липня, номер тринадцять чотириста шістдесят чотири. Здавалось би, ну, законопроект там, у нас таких, в принципі, десятки різних законопроектів реєструється, але тут фігурує історія, власне, з Виборчим кодексом і виборами. Цікаво подивитися на авторів цього законопроекту. Звісно, це народні депутати, суб'єкти законодавчої ініціативи, і там ми бачимо дуже цікаві прізвища. Ну, практично вся фракція «Батьківщини» Юлії Тимошенко, в тому числі такі відомі депутати, які багато десятиліть перебувають в Верховній Раді, як Соболєв, Немиря, Кожем'якін, Тимошенко Юлія Володимирівна, там Бондарів, Абду, Абдулін, ну і інші, які представляють безпосередньо фракцію «Батьківщини». Там Кучеренко, наприклад, Лабунська і так далі. З іншого боку, там є і «Слуги народу», і це дуже цікава історія. Починаючи від таких дуже специфічних депутатів, як Мазурашу, який постійно продукує якісь, вибачте, ідіотські ініціативи, тому що по-іншому це вкрай складно якось прокоментувати, і закінчуючи, ну, достатньо відомими людьми з різних точок зору, таких як Мотовиловець, Клочко, власне, Стефанчук Руслан Олексійович, Стефанчук Микола Олексійович і багато-багато інших. В принципі, в принципі, цікава така історія. Ну, подали проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу, який повинен начебто якось посприяти удосконаленню правовому регулюванню організації підготовки і проведення виборів. Закон, до речі, надійшов дуже цікавий теж комітет, це головний комітет, який очолює пані Шуляк, комітет Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Але, ну, як завжди ж, диявол криється в деталях. Я думаю, що цей би законопроект навіть пропустили і не звернули би на нього увагу, але так сталося, що першими про нього почали говорити навіть самі народні депутати. Причому деякі, як представники реально опозиційних сил, сказали, що такий законопроект просто не пройде, голосів під нього не буде в сесійній залі, так і, власне, самі «Слуги народу», які з одного боку сказали, що в цілому законопроект нормальний, але є деякі нюанси, що свідчить про те, що ця думка щодо удосконалення, власне, правового регулювання організації підготовки і проведення виборів, ну, воно по-рі-, вона по-різному сприймається серед так званої навіть монобільшості.
Що ж, на що ж звернули увагу взагалі і народні депутати, на що повинні звернути увагу ми? Справа в тому, що до кожного законопроекту подається пояснювальна записка. Вона є і в даному випадку. Вона офіційно оприлюднена, і в цій пояснювальній записці першим абзацом, першим пунктом йде обґрунтування необхідності прийняття закону. І там записана така фраза: прийняття запропонованого законопроекту обумовлене необхідністю удосконалення правового регулювання організації підготовки і проведення виборів в Україні, кома, у тому числі з урахуванням реалій сьогодення. І отут дуже просте питання, якими в нас на сьогоднішній день є реалії сьогодення? Ну, ключова реалія – це російсько-українська війна. Якщо ми дивимося з внутрішньоправової точки зору, це правовий режим воєнного стану. Якщо ми продовжимо цей логічний ланцюжок, то можна зробити висновок, що депутати, які пропонують внести певні зміни до Виборчого кодексу, ми зараз коротко по ним пройдемося, там, до речі, є і цілком притомні, тут цікава така історія, вони не виключають, принаймні потенційно, можливості проведення виборів під час правового режиму воєнного стану. І це дуже важливе уточнення. Чому я кажу важливе уточнення і взагалі в чому тут ще цікаві ситуація? Вона в тому, що відносно нещодавно, відносно нещодавно представники «Батьківщини», в тому числі і в ефірах, в яких я був, наприклад, вони в один голос заявляли про те, що Верховна Рада не повинна взагалі торкатися нічого, що пов'язано з виборами. Не можна розробляти ніякі закони, законопроекти, вносити якісь зміни. Чому? Тому що суспільство тоді збуриться і скаже відразу, що депутати думають тільки про вибори. Я, до речі, виступав проти цього. В якому контексті? Нам точно прийдеться приймати певні зміни до післявоєнного виборчого законодавства. Я підкреслюю, післявоєнного, повоєнного. І це краще робити вже зараз. Можна прийняти ці зміни і зазначити, що вони вступають в дію, наприклад, через три місяці після завершення правового режиму воєнного стану, тому що це об'єктивно прийдеться робити. І в цьому немає нічого такого, якщо з громадськістю буде пряма комунікація, і депутати, керівництво Верховної Ради будуть пояснювати, що ми це робимо не для виборів під час війни, проти яких виступає категорично проти переважна більшість українців, а робимо на той час, коли війна закінчиться. А коли вона закінчиться, ми, ми не знаємо, але в принципі цей законопроект повинен бути готовим. А тут виходить, ну, трошки дивна ситуація. В ефірі ми проти будь-яких змін і взагалі розмов про вибори, а тут ми вносимо законопроект. І цей законопроект містить дуже цікаве формулювання, хоча його немає в тілі законопроекту, що дозволяє, ну, принаймні, е- прогнозувати, що його можуть спробувати використати навіть під час, власне, правового режиму воєнного е- стану. Ну, тут цікаво, що законопроект сам по собі, як я вже сказав, він достатньо змістовний. Тут нема де правди діти, там є цікаві моменти, про які можна говорити і які насправді можуть бути ну, прийняті, скажімо, за основу. Тим більше, що в самому законопроекті немає нічого про власну організацію проведення виборів в умовах війни. Але треба розуміти одну дуже важливу річ. Якщо ви вносите певні зміни в законодавство і навіть не зазначаєте, що це під час правового режиму воєнного стану, тим не менше ви можете їх все одно, ці зміни, потім під час правового режиму воєнного стану використати. Чому? Тому що ви можете внести іншу зміну в інший закон, закон про правовий режим воєнного стану і, наприклад, сказати там, що, ну от, враховуючи всі обставини, ми можемо про вибори е, подумати. Ну, в цілому, е, якщо коротко пройтися по змісту законопроекту, там е, намагаються удосконалити виборчий процес завдяки більш прозорим уніфікованим рівним правилам, спростити законодавчі деякі формулювання, вилучити якісь застарілі норми, які, власне, є в нашому законодавстві, ну, наприклад, дуже такі е, деталізовані норми, е, зобов'язати партії формувати регіональні списки в кожному регіоні. До речі, це е, і так повинно бути за новим виборчим кодексом, але зараз виникає питання, чи будуть взагалі вибори за цим новим виборчим кодексом. Е, встановити там максимальну кількість кандидатів для кожного з двадцяти п'яти виборчих регіонів, е, ну, наприклад, там для Львівської області двадцять шість, для Києва там двадцять вісім і так далі. Е, Мова є, йде там в тому числі про гендерну квоту, мінімум дві жінки і два чоловіки в кожній п'ятірці списку, не менше тридцять відсотків кандидатів кожної статі в регіональних там списках і так далі. З іншого боку, з іншого боку, там є достатньо і цікаві, специфічні такі речі, ну, наприклад, зростання ролі партійних керівних органів, в тому числі в контексті цього жеребкування, вибору мандату для кандидата, і це, звісно, потенційно може впливати на демократичність цього процесу. Я, до речі, щодо посилення керівної ролі керівних, керівних органів, так би мовити, там тієї чи іншої партії, ну, не здивований, що переважна більшість людей, народних депутатів, людей, які подали, власне, цей законопроект, вони якраз презентують і представляють "Батьківщину". Чому? Тому що для цієї політичної сили взагалі дуже-дуже характерна таке, знаєте, така орієнтація на лідера, на лідерку, і «Батьківщина» була тією політичною силою, вона тоді блок Юлії Тимошенко називалася, яка, наприклад, виступала ще раніше, ще до Януковича, за пропорційні вибори з закритими списками. Чому? Тому що тоді, ну, всевладдя партійного керівництва, і вони можуть кого завгодно там ставити на ті чи інші місця, і потім ці закриті списки дозволяють їм провести будь-яких людей, яких вони вважають за потрібне. Певні елементи, якщо так подивитися з цієї точки зору, вони можуть бути і в цьому, власне, законопроекті. Ну і от цікаво, все ж таки зрозуміти, чого цей законопроект з'явився, тому що я далекий від того, що це дійсна спроба просто удосконалити ту процедуру і той процес, який є. Ну, по-перше, таким чином значна частина депутатів про себе нагадали, а з іншого боку, я ще раз підкреслюю, не виключно, не виключно, що от за допомогою подібних речей вони хочуть протестувати певною мірою суспільство, подивитися, як суспільство на це відреагує, чи взагалі їм окей буде ідея з організацією якихось виборів. Ні, поки не під час правового режиму воєнного стану, але ж ви розумієте, що від одного до іншого це один крок, іноді навіть півкроку. Чому тут більше представників «Батьківщини»? Ну, так не є таємницею, що ця фракція достатньо часто в унісон голосує з монобільшістю. І я не виключаю, що в обмін на якісь там певні преференції вони і зараз виступили ініціаторами цієї ідеї. Хоча, ще раз підкреслюю, там половина тих, хто є суб'єктами цієї законодавчої ініціативи, це, власне, народні депутати від монобільшості. І може бути так, що Офіс президента просто намагається протестувати, протестувати власне українське суспільство, подивитися, як громадяни на все це відреагують. Якщо, наприклад, нормально відреагують або там не звернуть уваги, ну, значить, будемо потрохи рухатися, рухати ці зміни, а потім в якийсь момент теоретично, я підкреслю, теоретично може з'явитися ідея із проведенням виборів під час правового режиму воєнного стану. Те, що вже, по суті, підготовка до виборів як таких почалася, якраз цей законопроект і свідчить. І я не розумію багатьох народних депутатів, як від монобільшості, так і від інших політичних сил, які чомусь на ефірах публічно це відкидають. Ну, власне, отакими поданнями, поданнями таких законопроектів вони якраз говорять про зовсім інше. Не треба мати громадян за якихось дурнів, а треба просто вийти і сказати: так, в нас є така ідея, пояснити, пояснити, чому вони, власне, хочуть цю ідею реалізувати, і дуже важливо сказати, до чого ця ідея може призвести. Я переконаний, що в такому форматі, і особливо після певного розголосу, цей законопроект жодним чином може і не буде доведений до якогось логічного ну, завершення. В першу чергу через те, що його ініціаторами переважний, є переважна більшість людей, які, ну, не надто впливають на ті процеси, які є на сьогоднішній день, день в країні. Тому це трошки виглядає як інформаційна хвиля, як якась певна піар-акція, ну і як спроба протестувати суспільство. Тим більше, що у влади, представники якої беруть участь в цьому законопроекті, подивіться, це якраз люди, у яких немає жодних проблем з Офісом президента, ну, вони можуть заодно подивитися, як громадяни на всю цю історію будуть реагувати і взагалі до чого ця історія може призвести. Я вважаю, що, в принципі, ми на такі речі повинні звертати увагу, не відкидаючи саму ідею внесення змін до законодавства і багатьох інших речей, треба все ж таки речі називати своїми іменами. І подібні законопроекти, якщо вони будуть з'являтися в майбутньому, їх не треба ховати, ну тому що по-іншому це не назвеш, Під дуже-дуже загальною назвою. Проект закону, ще раз повторюся, про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо удосконалення правового регулювання, організації підготовки, проведення виборів. Пишіть, будь ласка, про які вибори ви говорите. Не треба говорити в цілому. В нас не буде виборів в цілому. В нас дійсно будуть вибори повоєнні, які будуть мати свою специфіку. І ця специфіка буде дуже і дуже серйозною. Вибори, які відбувалися після е, анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, вибори, які відбувалися після втрати контролю над частиною території України в Донецькій і Луганській областях, в жодне порівняння не будуть іти з тими виборами, які ми будемо організовувати після російсько-української війни. Хотілося б, звісно, вірити, що ми більшість територій повернемо, але з великою імовірністю частина залишиться в тимчасовій окупації, і їх буде немало, їх буде більше, ніж раніше, на жаль. І це треба враховувати. Ці вибори повинні будуть враховувати людей, які перебувають за кордоном. До речі, в законопроекті про це не слово. Тобто мова йде тільки про тих, хто тут, але ж треба думати про тих, хто виїхав. Будуть вони залучені в процес, не будуть вони залучені. А ховати і просувати поки певні ідеї в інтересах партійної верхівки, те, що ми бачимо в цьому законопроекті, для того, щоб в майбутньому до цього вже не повертатися, ну це така собі ідея. І ця ідея якраз виглядає достатньо цинічно. Хочете серйозної розмови про вибори, починайте дискусію, залучайте профільних експертів, залучайте профільні організації, в нас їх багато, і Комітет виборців України, і інші, спілкуйтеся з ними, залучайте е, міжнародний досвід, світовий досвід, в тому числі повоєнних виборів в Європі, ведіть таку комунікацію, потім, потім виходьте не з проектом закону про внесення змін, а виходьте з проектом закону про повоєнні вибори. До речі, про такий закон, про такий проект закону говорив спікер Верховної Ради. І я підтримую насправді таку ініціативу, тільки це повинно відбуватися публічно, а не так, як він сказав, що депутати тишком-нишком щось там готують. І тут хоба, ми бачимо такий законопроект, одним з авторів яких є і Стефанчук, власне, Руслан Олексійович, ну, фактично спікер Верховної Ради. Так що в цьому контексті не треба ховати такі речі, а треба говорити про них прямо. І тоді суспільство зможе зробити для себе певні висновки. Тому що висновки з такого тишком-нишком десь ми щось там протягнемо, ну, позитивного нічого не буде. І суспільство правильно, я бачив вже реакцію, правильно на такі речі реагує. Що це взагалі за якийсь, знаєте, такий е- прихований мотив, намагання протягнути якісь невеличкі типу норми, але ці норми насправді в майбутньому, в майбутньому можуть деякою мірою е, вплинути і вплинути серйозно на виборчий процес в цілому. Причому я далеко переконаний, що ну, не факт вплинути зі знаком плюс. З великою ймовірністю вони можуть вплинути зі знаком мінус. Так що треба таку саме дискусію починати, а не в черговий раз спробувати тестувати суспільство на сприйняття тих чи інших ініціатив. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, коментарі, спонсорство і підписку, звісно, на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!